З чого починається батьківщина? Як народжується почуття любові до неї? Може, любов до рідного краю – це як струмок, який бере початок з джерела десь у полі чи в лісі, десь біля дороги чи в долині, біжить, дзюрчить, ширшає і глибшає. А коли зустрічається багато таких струмків, стає ріка, чиста і повноводна. Може, і любов до батьківщини починається з любові до травинки, квіточки, дерева, рідної хати, фольклору, традицій та звичаїв, великої літератури. Щаслива та людина, яка має в серці таку любов. Щаслива та земля, яка має таких синів і дочок. Рибниця – це ріка, що серед поля, поза селом, ген попід лісом тихо плине. Це в саду нашому дерева, зілля, квіти, це на ланах пшениця златокоса, це наші всі пісні і молитви щоденні. Це небо, синє вдень, а серед ночі темне. Це все, що ти так щиро любиш. Придністров'я – смужечка вузенька, вздовж Дністра на карті пролягла, розцвіла під сонцем зелененька, як частина миру і тепла. Край наш гарний, і степи, і левади, сині ріки, дзвінкий пташиний спів. Ми, всупереч недолі, здобудем щастя й волю. Рибниця існує, святкує і живе. Пронеслись над віками давнини сторінки, степовими стежками йшли на Дністр козаки. Долю кращу шукали, щоб надії збулись. Перший камінь заклали над рікою колись. Пропливають тумани в перехресті століть. В білім цвіті каштанів тепер місто стоїть. Плине Дністер до моря, берег хвилею б'є, знало радість і горе місто славне моє. Лихоліття й незгоди через все ти пройшло, будувало заводи, хорошило, росло. Воля, труд і наснага в буднях прожитих літ. Ти синів підіймало в соколиний політ. А коли над рікою повалив чорний дим, рибничани стіною стали всі як один.
Тим, що пали за волю проти кривди і пут, на полях Придністров'я маки сумно цвітуть. Хвиля грає барвисто, день згасає в лугах, засина моє місто у вечірніх вогнях. Через все незабутнє, що бентежить вві сні, вірить в світле майбутнє, в кращі сонячні дні. Нероздільна земля і небо, нероздільна моя сім'я, нероздільна любов до тебе. Рибниця – це моя ікона, до якої молюсь щодня.